I'm here today because of two powerful forces, courage and empathy.
Я сьогодні тут з вами через дві потужні сили – мужність та емпатію. Мужність, бо у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли Гітлер прийшов до влади, мій дід та його родина прийняли сміливе рішення покинути Німеччину.
Courage because in nineteen thirty-three, when Hitler came to power, my grandfather and his family made the brave decision to flee Germany.
Вони були пацифістами, людьми, які глибоко вірили в можливість життя без насильства.
They were pacifists, people who believed deeply in nonviolence. They printed books and magazines, spreading ideas of peace, even when the world around them was heading in the opposite direction.
Вони друкували книги та журнали, поширюючи ідеї миру, навіть коли світ навколо них рухався в протилежному напрямку.
Empathy, because when they arrived in Denmark, strangers opened their arms.
Емпатія, бо коли вони прибули до Данії, незнайомці розкрили їм обійми, данці дали їм роботу, вони дали їм новий початок, вони дали їм місце, яке вони могли назвати домівкою.
The Danish people gave them work. They gave them a new beginning. They gave them a place to call home.
У дві тисячі п'ятнадцятому році я бачила обличчя мільйонів людей, які тікали від війни із Сирії, Іраку та Афганістану.
In two thousand fifteen, I saw the faces of millions fleeing war in Syria, Iraq, and Afghanistan.
В їхніх очах я побачила свою родину і зрозуміла, що це мій час діяти.
In their eyes, I saw my family, and I knew it was my turn to act. I believe that education and access to work are the keys to peace.
Я вважаю, що освіта та доступ до роботи є ключами до миру. Отже, в Німеччині, де сто сорок тисяч вакансій у сфері технологій залишаються незаповненими, я заснувала школу технологій для біженців.
So in Germany, where a hundred forty thousand tech jobs sit unfilled, I started a tech school for refugees. Ten years later, we have trained over thirty thousand people, and half find jobs within a year of graduation.
За десять років ми навчили понад тридцять тисяч людей, і половина з них отримали роботу протягом року після випуску.
And it didn't stop there.
І це ще не все. Після нашої основної доповіді в Сан-Дієго до мене підійшов губернатор дистрикту та сказав: «Давайте зробимо щось для дітей».
After a keynote in San Diego, a Rotary District governor came up to me and said, "Let's do something for the kids."
І ця розмова переросла у глобальний грант і в програму технологій для дітей, яка зараз триває вже п'ятий рік і охоплює понад п'ятнадцять тисяч дітей з маргіналізованих сімей.
That conversation led to a global grant and a kids tech program that is now in its fifth year and is reaching over fifteen thousand marginalized children.
Тож, якщо ви розмірковуєте, чи не занадто ви малі, щоб щось змінити, ось що.
So if you are wondering whether you are too small to make a difference, hear this. What seems like a tiny act today could be the start of something really big.
Те, що здається крихітним вчинком сьогодні, може бути початком чогось справді великого. Нехай ваша мужність веде вас, нехай ваша емпатія веде вас, і світ піде за вами.
Let your courage guide you. Let your empathy drive you, and the world will follow.